В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам дайджест подій в Україні, тож ми починаємо. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заперечив, що український парламент пішов на канікули. Із двадцять четвертого лютого двадцять другого року парламент України працює у режимі єдиного засідання. І за цей час жоден народний депутат України не отримав щорічної оплачуваної відпустки, оскільки під час воєнного стану Верховна Рада України не може мати канікули, щорічні відпустки чи інші технічні перерви у своїй роботі, йдеться у повідомленні. Стефанчук зауважив, що робота у сесійній залі не є єдиним видом діяльності нардепів. На жодні канікули з моменту повномасштабного вторгнення Верховна Рада України не ходила та не піде до моменту нашої перемоги, підсумував Стефанчук. В Офісі Зеленського назвали наступні п'ять років вікном можливостей у процесі переговорів про вступ до Є С. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква наголосив на важливості після початку двостороннього скринінгу у переговорах щодо вступу України до Є С, ефективного використання наступних п'яти років для досягнення успіху в цьому процесі. У Є С оприлюднили мирний план по Україні. Участь Росії у наступному саміті світу має відбуватися на основі міжнародного права, а не пропозицій Путіна. Про це на прес-конференції у Брюсселі заявив верховний представник Є С Жозеп Борель. Він додав, що Є С підтримує формулу Зеленського. Нагадаємо, сам український президент у недавньому інтерв'ю допустив переговори з Росією та зупинку війни до кінця року без повернення всіх територій. У деяких областях України частково скасували відключення світла. Електроенергію не будуть вимикати до вісімнадцятої години. Місцеві обленерго в Івано-Франківській та Миколаївській областях повідомили, що за вказівкою Укренерго двадцять четвертого липня були скасовані графіки погодинних відключень електроенергії до вісімнадцятої. Усі споживачі до цього часу будуть зі світлом. У ДТЕК повідомили, що відключення світла до шістнадцятої години не передбачаються. Йдеться про Київ, Київську та Дніпропетровську області. В Одеській області графіки скасували до вісімнадцятої години. Міненерго поки не планує нового підняття тарифів на електроенергію. Про це повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Наразі не планується підвищення тарифу на електроенергію до семи гривень. Чинний тариф чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат покриває собівартість виробництва та залишається одним з найнижчих у Європі.
Вартість електроенергії в Україні для населення навіть після підняття тарифу залишається однією з найнижчих в Європі, заявила заступниця міністра. Держава і досі субсидує тарифи на електроенергію для населення, які раніше становили дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Ці тарифи були значно нижчими за реальну вартість електроенергії та потребували дотацій для покриття різниці. Однак через обширні пошкодження енергетичної інфраструктури уряд не може надавати таку ж масштабну фінансову підтримку населенню, як це було раніше. Зараз значні суми витрачаються саме на відновлення об'єктів електропостачання, щоб забезпечити домівки українців світлом. ДТЕК має намір до жовтня поточного року відновити шістдесят-сімдесят відсотків теплової генерації, зруйнованої російськими окупантами. Про це повідомив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Ми плануємо відновити шістдесят-сімдесят відсотків генерації, яку мали до обстрілів. Ми втратили дев'яносто відсотків генерації, плануємо відновити шістдесят-сімдесят відсотків. Плануємо відновити до жовтня, знову-таки за умови, що не буде нових обстрілів. Частково якась генерація повертається в роботу, а деякі блоки дуже важко пошкоджено, тому їх будуть відновлювати довше, підкреслив виконавчий директор ДТЕК. Наразі енергохолдинг веде роботи з відновлення генерації за рахунок власних коштів та за підтримки Міністерства енергетики України. До кінця цього року ДТЕК має намір вкласти у відновлення генерації чотири мільярди гривень на додаток до вже вкладених майже півтора мільярди гривень. Загальна потреба у фінансових ресурсах на відновлення генерації становить триста п'ятдесят – чотириста мільйонів доларів. Національний банк України спростив доступ іноземних інвесторів до фінансування відбудови України. З двадцять четвертого липня поточного року розширюється перелік клієнтів та депонентів, яких може обслуговувати Національний банк під час виконання ним функції депозитарної установи. Зокрема, ен бе у зможе відкривати та обслуговувати рахунок в цінних паперах номінального утримувача для іноземної фінансової установи, що відповідає вимогам законодавства України, та рахунок в цінних паперах власника для іноземного депозитарію. Відкриття рахунку в цінних паперах номінального утримувача для іноземної фінансової установи дасть змогу з'єднати інфраструктуру вітчизняного та міжнародного фінансових ринків для забезпечення доступу іноземного капіталу в Україну. Кримінальна хроніка. Суд вчергове арештував яхту Медведчука «Роял Романс». Генеральний прокурор відкрив кримінальне провадження на основі зібраних підрозділами фінансової розвідки України доказів щодо належності яхти «Роял Романс», звинуваченому в державній зраді колишньому народному депутату від О Пе Зе Же Віктору Медведчуку. За цими матеріалами Печерський районний суд міста Києва дев'ятнадцятого липня задовольнив клопотання Офісу Генерального прокурора щодо арешту яхти та передачу її до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами.
Зокрема, слідство володіє даними щодо можливої незаконної легалізації майна Віктором Медведчуком. Йдеться про фіктивний продаж яхти через офшорні компанії, кінцевим бенефіціаром яких є його дружина. Також арешт на це та інше майно Медведчука застосовувалось і за іншими кримінальним провадженням Державного бюро розслідувань. Правоохоронці та зовнішньополітичні відомства продовжують вживати заходів щодо подальшого арешту та повернення в Україну майна зрадників-втікачів. Ес бе у затримала відомого провокатора та його спільників, які закликали до збройного спротиву мобілізації. У Київській, Одеській, Харківській та Закарпатській областях нейтралізовано угруповання, яке працювало на зрив мобілізації та зливало дані українських військових. Одним із організаторів злочинної групи був екс-ведучий популярних телепроєктів України, а наразі відомий блогер Жан Новосельцев, який поширював прокремлівські наративи. За даними слідства, фігуранти закликали до збройного спротиву співробітникам Те Це Ка та правоохоронних органів, а також поширювали фейки про українських захисників. Для масового розгону провокативного контенту зловмисники створили власну мережу каналів та сторінок в Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. На цих інтернет-ресурсах фігуранти проводили стріми та публікували дописи з відеосюжетами, в яких інструктували щодо силових методів ухилення від призову. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо двох колишніх правоохоронців Чернівецької області, які намагались налагодити схеми нелегального перетину кордону для чоловіків призовного віку. Обвинувальні акти направлено до суду. У першій схемі брав участь один із правоохоронців та двоє його знайомих. Правоохоронець забирав клієнтів у Чернівцях, звідки вивозив їх до одного із районів, наближених до кордону. У іншому випадку правоохоронець спільно зі своїми товаришами також спробував заробити на втікачах від служби. Для маскування осіб, яких переправляли через кордон, їх одягали у форму працівників поліції, аби без зайвих питань оминути блокпости. Далі чоловіки йшли пішки через ліс. Клієнти платили за це дві тисячі доларів С Ш А з кожного. Укрзалізниця отримає в рамках програми Європейського Союзу «Механізм з'єднання Європи» майже сорок три мільйони євро. Як повідомила прес-служба компанії, кошти будуть спрямовані на розвиток євроколії на території України, завдяки чому будуть відкриті нові пасажирські маршрути. Буде реалізовано проєкт удосконалення залізничної мережі та розбудову колії для забезпечення технологічної сумісності та підвищення пропускної спроможності залізничної інфраструктури. Члени української скаутської організації «Пласт» і польські скаути спільно вшанують пам'ять воїнів Української Народної Республіки, які поховані на Вольському кладовищі у Варшаві. Вшанування в межах акції «Полум'я братерства» відбудеться чотирнадцятого серпня, повідомляє Укрінформ з посиланням на організаторів акції.
Урочистість відбудеться чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій годині біля пам'ятника бійцям за вільну Україну, розташованого на православному цвинтарі на Волі. Організатори підкреслюють, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році українські воїни армії У Ен Ер пліч-опліч з польськими солдатами захищали Польщу та Європу від більшовицької навали. Акція «Полум'я братерства» щороку проводиться у серпні у Варшаві. Про спорт. Прес-служба НОК України поспілкувалася з українським гімнастом Назаром Чепурним. Спортсмен поділився своїми враженнями від прийдешніх Олімпійських ігор. Всі подробиці у наступному відео.
Не знаю, я був готовий до такого, тому що бачив вже таке в вісімнадцятому році і е, такого великого здивування е, селище в мене не викликало, але все подобається, все зручно, комфортно і круто. Та відчувається, не знаю, мабуть, так само, чи то просто було давно, там якісь мінімальні відмінності. Е, та, звісно, чим ближче була Олімпіада, тим більш було нервозніше, та, слава Богу, вже тут, тому дуже, дуже радий. Тренувальна арена була не дуже велика, але в дуже гарних кольорах, дуже сподобалось. Так, всі снаряди опробували, тому все так, як, ну, все, все так, як має бути. Та, дай Бог, головне зробити свою роботу. Та там піца, м'ясо, фрукт, а я не слідкую за вагою. Дякую всім за підтримку, ми не підведемо. Слава Україні!
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!